Всі зараз собрались. Йдемте перекривати трасу. Так як люди роблять. А що це таке?
В редакцію звернулися мешканці будинку по вулиці Чорних Запорожців, 68Б. У людей вже п'яту добу немає світла та понад 2 місяці немає нормального теплопостачання. В чому причина таких умов, зараз дізнаємось.
Отак ми гріємося. Включаємо газ, газ гріє, нагріває витяжку. Ви можете доторкнутися, витяжка металева, вона нагрівається. Так ми гріємося.
Це Володимир, мешканець будинку. Один із нових регулярних обов'язків чоловіка – витирати грибок на стінах та стелі. Доводиться це робити, адже в квартирі мешкає і маленька дитина.
Це в цьому році, буквально місяців 3 назад, я зробив ремонт. Це нові обої, покрашено все. Це все нове було. Рука суха, бачите? Провожу по обої, дивіться.
Сирість, грибок, відклеюються шпалери та неприємний запах у квартирі і Наталії. А в жінки восьмимісячна внучка, тож гріються чим можуть.
А так духовка в нас радосно прогорає вже. Ну це вже стільки, майже 2 місяці ми духовкою гріємося. У нас не було взагалі в цьому році опалення. 2 дні всього так батареї побурчали, все. Куди ми не дзвонили, куди ми не писали.
Не краща ситуація і в інших мешканців будинку.
Оце вже п'яті сутки. П'яті сутки без світла, без води.
Справа в тому, що
Повірте, на дев'ятому поверсі води немає, тепла немає, світла немає.
кабель скільки разів вже горів.
Один газ, наче осталось відкрутити і здохти.
Люди у відчаї, адже не можуть ні додзвонитися на гарячу лінію, ні отримати належних пояснень, чому їх будинок майже 2 місяці без тепла.
Дозвонитися ні на які кол-центри неможливо.
Коли дзвониш, кажуть, ваша в роботі, в роботі.
Заявки лишаєш, ваша заявка в роботі.
Я кажу,
Ситуацію щодо світла намагається пояснити виконувач обов'язків ЖЕКу номер 3, в обслуговуванні якого і перебуває будинок.
Світла по причині виходу з ладу двох кабельних ліній і за перевантаження. Працівники ДТЕК робили заміри іменно в трансформаторній підстанції. Наші працівники в щитовій. Навантаження на електромережу перевищувало майже в два рази. Допустима для цього кабеля нагрузка 140 ампер.
Світло зникає через перенавантаження і провокують його самі мешканці, кажуть комунальники. Люди одночасно вмикають енергоємкі прилади, серед яких і обігрівачі. Але як грітися, коли тепла немає вже 2 місяці?
Ну, дивіться, нормального опалення вже як такого не буде, тому що у нас через кожні 4 години виключається світло. Він виключається на котельнях, і тому падає тиск. І батареї холодні становляться.
Але в чому причина, що батареї в мешканців будинку 68Б за 2 місяці навіть не тепліли? Вони звернулися, тому що 2 місяці вже немає теплопостачання. Ми були в них.
А яким чином ви, журналісти, маєте до цього взагалі відношення?
Ну, до нас звернулися мешканці.
Нехай вони до нас звертаються, ми самі розбираємось з ними.
Так вони Чому ж у будинку немає теплопостачання та коли його відновлять, відповіді ми не отримали, як і мешканці будинку. Станом на ранок 13 грудня світло в будинку нарешті відновили, однак поки що воно подається за тимчасовою схемою. Тепла в будинку досі немає, як і відповіді чому.